Шановні депутати, розпочинаємо п'ятдесят третю позачергову сесію восьмого скликання. Кворум для проведення сесії у нас є, тому п'ятдесят третю позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. В комісію пропоную депутатів Дорогу, Савенка, Рожок. Чи будуть інші пропозиції? Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Е, Шановні депутати, е, на порядок денний винесено сім питань. Чи будуть зауваження, пропозиції, запитання до порядку денного?
Ні.
Прошу затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Е, Чи будуть е, по порядку денному оголошення конфлікту інтересів у депутатів?
Немає. Е, чи будуть якісь пропозиції?
Провести сесію у форматі питання-відповідь.
Е, ставлю е, пропозицію депутата Польгуя на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до штатної структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Іванівської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. Е, запитання, зауваження, пропозиції є?
Відсутні.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання, про прийняття на баланс матеріальних цінностей по сільській раді. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за?
Одного...
Проти? Утримались?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Про прийняття на баланс матеріальних цінностей по відділу освіти. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів для фізичних осіб. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Нема.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, два за. Два за. Дорога і
Рибинок.
Ребенок. Всі остальні утримались.
Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Нема.
Два.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки у власність паї. Пропонується е, затвердити технічну документацію із землеустрою громадянці Кузьменко Вірі Василівни, е, площа гектар сімдесят шість соток. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Нема.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийняте. Наступний проект рішення затвердити технічну документацію з землеустрою громадянці Борсук Валентині Степанівні, площа два гектари сімдесят одна сотка. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Нема.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за?
Хто проти?
Одноголосно за. Олена Петрівна, минуточку можна?
Так.
Трошки підтягнути.
Не встигаю.
Угу.
Рішення по Борсук прийнято.
Так.
І оце ви будете писати зараз, бо не встигаю.
Угу.
Це.
Олена Петрівна, будь ласка, далі.
Переходимо до розгляду наступного питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Ниченку Віктору Миколайовичу, площа три гектари вісімдесят вісім соток. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Нема.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в комунальну вла... щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність. Запитання, зауваження, пропозиції будуть?
Немає.
Ставлю проєкт рішення на голосування. Хто за? Хто проти?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпані.
Не дописала.
Чи будуть зауваження до проведення сесії?
Нема.
Чи будуть пропозиції? Нема. Тому п'ятдесят третю позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, у мене є почесна місія. Цю місію треба було виконати раніше, але е, наш депутат виконував обов'язки по обороні нас і всієї України. Подякою е, Іванівської сільської ради за активну громадську позицію, сміливість та прояв високих моральних якостей в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України та з нагоди другої річниці звільнення Іванівської територіальної громади від військ Російської Федерації подяка оголошується Антипцю Володимиру Олексійовичу. Поки Олег- Володимир Олексійович іде, я зачитаю ще одну подяку.
Служу українському народу.
Подяка оголошується Антипцю Володимиру Олексійовичу за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Соборності України. Подяка Чернігівської обласної ради.
Служу, служу українському народу.
Дякую вам за службу.
Дякую. Дякую. А, у мене питання. Можна?